Time. Туристам на Балі тепер загрожує 20 років в'язниці за порушення нових міграційних правил. Влада Індонезії, де розташований популярний для відпочинку острів Балі, ухвалила рішення посилити міграційне законодавство. Зокрема, покарання за порушення термінів перебування в Індонезії збільшується з 6-12 місяців до 10-20 років. Ба більше, іноземцям, які вчиняють серйозні порушення і засуджені на строк понад 5 років, може загрожувати довічне ув'язнення. У місті Дніпро облаштували ще одну зону для відпочинку. У сквері імені Євгенія Єніна на проспекті Героїв 32/40 встановили новий дитячий майданчик, лавки, висадили зелені насадження і провели водогін для поливу. Збірна України з футболу презентувала нову форму. Домашня та виїзна форми мають три смужки на плечах і гасло «Слава Україні» на спині. Відтепер Adidas є ексклюзивним постачальником форми для всіх збірних Української асоціації футболу.